Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина. Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився триє царі, де ви.